Добрий день. У нас вчора такий сильний вітер був, наче як шторми попередження, хоча було попереджало, але хто його знає. Ну такий вітруган, поздувало ось труби, ота скотилася. Багато моїх хризантем попадало, я їх підв'язувала, але мотузки не витримали, он одненька обірвалася, лежить, он інша. Взагалі он там далі аж лежать по долівці хризантеми мої. Ой, боже, за розу зацепилася. Дивіться, яка краса. Я так люблю ці хризантемки. Бачите, там вон попадало. Це їх всіх підв'язувала. На рівненько так стояло, все попадало із-за сильного вітру. Вон там куча хризантем. Сьогодні вже друге листопада. Ой, третє вже. Ось вітри, яких потрьопав трошечки. Вон, лежать прямо на погребі. Це в нас погреб. Це ось сама пізня, вона вже зацвіла. Це саме пізній сорт. До сильних морозів цвіте. Ось дивіться, як лежить нахилено. Цю ось розтріпало, була в кучці, тепер нахилена в іншу сторону, красуня. Це я їй говорила, саме пізній сорт, це так квітне. Квітка сама по собі і невелика, і не маленька, якась середненька. Дуже вона мені нравиться. О, гарбуз не достиг. Салатику трошки в нас. Така вишнева, дуже гарна. Все трошечки. Ось тут покажу, дуже сильно з цієї сторони дув вітер, і її так два сорти хризантеми дуже сильно нахилило. Підв'язати. Дуже гарно. Боже, нахилилася.
Це наша собачка Ельза наблюдає за котиком. Кс-кс-кс. Ельза. Готова її розтерти на кошеня. Кс-кс-кс-кс. Маленьке кошенятко у нас. Хтось взяв, викинув. Хтось взяв його, викинув на зупинку, а брат підібрав його. Зараз у нас живе. Ось ще хризантемка. Ну тут підв'язана, так слава Богу, але все одно нахил є. Бачите. Маю ще одну шаровидну хризантемку. Але вона не встигла зробити форму шарика. Так я її пересадила, а потім трошки не продумала. Тут було у мене дуже багато руколи. Зараз вона, дивіться, скільки її насіялося. Тут у мене клубочка із гайстриків. Вже вони зазвичай будуть відцвітатися, трошки примерзла, так як уже морози були невеличкі. Це ті гайстрики, які я посіяла у липні місяці. Десь були у мене попереднє відео, можете подивитися, які вони мініатюрні, малесенькі, бачите? Не встигли вирости вгору, так як жарке літо дуже було, не поливалося так, як слід. Але ось цинія вже відцвітається. Васильки вже померзли. Ось яка гарна цинія. Вишнева, вишнева. Ось необичний гайстрик. Оце біленька, трошки проморозила, так відтінок, бачите, рожевий. А взагалі лаватера, вона білого кольору ось така. Морозець трошки дар, і вона її так наче проморозила, наче пофарбувала колір. Ну і тут у мене зазвичай попадали знову мої хризантемки. Сама пізня вишнева вон лежить. Це ось ця хризантема, боже, вона з кінця липня квітне, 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 квітне. Дуже гарний сорт. Ось у мене ще хризантемка, але вже відцвілася така помаранчева. Ще є така ось, дивіться. Це ось о, вона коричнева. Коричнева. Ось вона. Дуже гарна теж. Ну, а кожна квітка по-своєму гарна.
Да, тут, звісно, я не встигла його підв'язати. Вона вся попадала. Ну, там взагалі вітер її поламав трохи. Ну нічого. О, лаватера зацвіла ще одна, тільки рожевого кольору. Так люблю цю квітку, вона так квітне красиво. А тут у мене ось це теж лежить. Це ця хризантемка, яка з кінця осені, о, з кінця липня, літа цвіте. У липні місяці починає цвісти і цвісти. Її цвіт, той, що відцвівся, обрізаєш, і вона заново пускає квіточки. О-ху-ху-ху-ху. Це тут у мене жасмин посаджений, я за нього забулася. Надіюся, буде на наступний рік цвісти. Ну і на цьому хочу вам побажати всього найкращого, бережіть себе. До побачення. Біля хати посаджені теж хризантеми. Все роза штампова. Вітер усе поваляв, лежать ото так, треба їх попіднімати. Гортензія. Ось дивіться, як лежить. Дуже сильний вітер був вчора.